Вітаю всіх! Мене звуть Альона, і сьогодні я дам відповідь на наступне запитання, а саме з приводу планування. Як я планую свій час, тому що я також дружина, я також донька, і в мене є і хатні справи, і ще інші і проблеми, і задачі, які необхідно вирішувати, не тільки працювати як лідер компанії Oriflame. А що я хочу сказати? Дуже важливо планувати свій час. Я планую в більшості в онлайн режимі. Тобто, мені дуже подобається планер, саме планування через Google календар. Тому що він у мене зв'язаний з телефоном, з айпадом, в тому числі з годинником, да, який ось висвітлює, які в мене зараз справи, які в мене задачі, і за півгодини він мені нагадує, що в мене така-така справа, і через півгодини я повинна бути десь чи зробити щось. Да, і це дуже дисциплінує, в тому числі планери, які я веду в онлайн, тобто це може бути додаток «Мої справи», мені подобається, чи інший будь-який додаток, який вам сподобається, вам буде зручний. Як я все це ділю? Ну, по-перше, навчіться делегувати якісь справи. Тобто, якщо ви можете поручити якусь справу своєму чоловіку, чи рідному, чи навпаки дружині, чи ще комусь, делегуйте, тобто довіряйте їм. Я прекрасно розумію, що краще вас не зробить ніхто. Ну, це я знаю, бо я сама така. Да? Краще мене ніхто не зробить. Але дійсно треба людям довіряти, своїм рідним, які справи, бо у кожного з нас 24 години на добу, і ви все не винесете, це абсолютно нормально. Тому це перше, це делегування. Друге, це планування. Да? Тобто, знову ж таки, в щоденнику, в додатках, як вам абсолютно зручно. Навчіться планувати, але не плануйте, ось багато, знаєте, яку помилку роблять людей, коли починають планувати, ми забиваємо повністю 24 години. Але вам треба спати, правильно? Вам треба відпочивати. Вам треба, якщо ми говоримо про роботу, про бізнес, вам треба бути дружиною, мамою, чи навпаки батьком, скажімо так, сином. І в тому числі, вибачте, і до ванної кімнати треба сходити, і в туалет, і так далі. Ну, тобто всі ми люди. І поїсти в тому числі. Тому планування треба робити раціональним. Тобто конкретно з розрахунком, що вам треба поїсти, з розрахунком, що ви вранці прокинетесь, вип'єте кави, сходите, наприклад, до ванної кімнати, вмиєтесь і так далі. А я завжди планую з вечора на ранок. Тобто ввечері сідаю і планую собі завтрашній день. Для того, щоб відпочити і, я би так сказала, відпустити всі думки перед сном.
Далі дуже важливий момент, я дивлюсь по справах. Тобто є справи, які негайні і їх необхідно виконати саме завтра. Все. Ну, тобто їх не можна перекласти на інший день чи ще кудись подвинути, тобто чи час, наприклад, змінити. Є такі справи. Якщо вони у вас є, то, звичайно, вони плануються кожного дня чи на тиждень, о котрій якійсь годині, ну, якщо це, скажімо так, там, відвідування лікарів, чи десь садок, чи ще десь, тобто конкретна дата, конкретний час. І вже під те підлаштовуються всі інші справи, в тому числі робота, о котрій я встаю, о котрій я починаю рекрутувати, о котрій я працюю з командою, тобто конкретно вже погодинно, в тому числі. І якщо у мене зараз одна справа, да, я не відволікаюсь на іншу. Якщо у мене зараз справа, наприклад, робота чи зустріч з партнером, то в мене зустріч з партнером, а не ще якісь 350 справ. Звичайно, якщо це справа нагальна, чи, не дай Боже, щось сталося, звичайно, це все <laughs> зупиняється. Але навчіться правильно, скажімо так, розподіляти. Якщо ця справа зараз не нагальна, я можу прання перенести на завтра чи на післязавтра, наприклад. Да? Тобто, якщо мені воно не горить, чи там, я не знаю, якийсь дзвінок, він мені зараз не горить, чи зустріч якась мені зараз не горить, я можу перенести на завтра, на післязавтра, якщо сьогодні в мене день завантажений. Тобто розвантажуйте себе, вчіться планувати, а конкретно погодинно, в тому числі виділяйте час на дорогу, якщо ви кудись їдете. В час дороги, наприклад, якщо це міський транспорт або ви пасажир, наприклад, да, ви що можете робити? Ви можете, якщо ми говоримо про нашу роботу, рекрутувати. Ну, можете, ви все одно сидите. Ви можете спілкуватися з клієнтами? Можете. Ви можете зробити розсилку, не знаю, соцмережі прокачати на продукт чи на рекрутування. Можете? Можете. Да? Поспілкуватися з клієнтами також можете, поки ви цей час їдете в школу, везете діток чи на зустріч на якусь їдете. Це можете робити, правильно? Тобто поєднуйте ці справи, які можуть поєднуватися одночасно і робитися одночасно. В тому числі, якщо ви водій, наприклад, як в моєму варіанті, я пасажиром дуже рідко буваю, то я можу паралельно навчатися. Я запускаю саме свій плейлист навчання, і я паралельно навчаюсь, поки їду в дорозі, поки їду між зустрічами, де зустрічаюся, і знову ж таки навчаюсь. Бо це мій досвід, це моє навчання, бо я не впевнена, що я прийду додому і в мене буде час додатковий на навчання. Тобто суміщайте ось саме ваш робочий день з тими моментами, які вам просто необхідні. Ну і, звичайно, не думайте, що у вас немає вільного часу. Тому що багато моїх партнерів кажуть: Альона, у мене немає вільного часу, у мене ось так, все, край. Я кажу, не вірю.
Ну ось чесно, не повірю, якщо ви мені скажете, немає вільного часу. Чому? Я задаю завжди одне і те саме запитання своїм партнерам. Я кажу: дивись, запиши, будь ласка, все, що ти робиш на протязі всього свого дня робочого. Для себе, не треба для мене. Ось зробіть для себе таке завдання. Просто, о котрій ви стали, о котрій ви там сходили до ванної кімнати, скільки часу ви там провели, і так далі, і так далі. Чесно, всі мої партнери, які <laughs> проводять дійсно це тестування для себе, вони мені ввечері з такими квадратними очима дзвонять і кажуть: блін, у мене стільки вільного часу. Я кажу: ти уявляєш, скільки в тебе вільного часу? Бо дійсно ми відволікаємось, то хтось подзвонив, то, скажімо так, десь в Тіктоці зависли чи в інших соціальних мережах на відео, то десь в іграшки, то десь ще щось. Да? Тобто воно здається, що ми витрачаємо всі повноцінно 24 години, але ні. Успішні люди – це ті люди, які планують і не відволікаються на, скажімо так, пусті розваги, на пусті розмови, якщо вони не заплановані. Я зустрічі зі своїми партнерами, клієнтами, в тому числі і друзями, я планую. Я планую, на який день ми зустрінемося, і я його, скажімо так, відкриваю саме цей день для того, щоб зустрітися, відволіктись, але все інше я виконую. Або в першій половині дня я виконую свій план по роботі, а ввечері ми зустрічаємося з друзями, щоб відпочити. Чи розподіляю ці справи на інші дні, тому що дуже важлива категорія лідерства, успіху – це саме планування. Планування свого життя, планування своїх думок, своїх мрій, своїх успіхів, своїх кроків, як ви будете досягати саме того чи іншого результату. І в тому числі, знаєте, планування свого часу. Тому що у кожного з нас 24 години на добу. Що у бідної людини, да, що у мільярдера. 24 години, ну не 48, правильно? А 24. Але чому хтось вміє розраховувати свій час, а хтось ні? Ось це вже запитання. Тому зверніть на це увагу. Також ще один з класних лайфхаків – це те, що якщо ви дійсно дуже не встигаєте, час можна докупити, але це фінансово затратно. Тобто, або, наприклад, найняти няню, або, наприклад, помити машину, щоб хтось її помив, а не ви особисто, і так далі. Тобто, будь-яку справу, будь-яку послугу можна перекласти на когось саме з платного варіанту. Але це вже додатковий варіант, коли вже дійсно немає часу, або навпаки, ви хочете його звільнити для того, щоб зайвий раз попрацювати.